Назад, оце. Диви, бачиш,
Ну, вони розширяються конкретно. Привіт, я на Copart, приїхали забирати дві Тесли. Рідко тут беремо, але зараз цього разу виходить так, що вигідно взяти. Перед Новим роком немає клієнтів багато на аукціонах. І нормальна ціна була на дві Тесли. От їх стоянка така здоровенна, он там. Розширюються вони на ту сторону також. Он загрузка машин. Зараз я покажу вам, як це все проходить, як ми забиратимемо. Он, іду в бюро, зараз отримаємо талончик.
Dankeschön.
Все, готово.
На я зробила на ці.
Ну.
Туманні. Ні, оця, ця взагалі, типа, не дивиться. Пофіг.
Ось одну машину вже підвезли. Трохи притулена вона вперед. Бачите, капот горбом став. Дві вм'ятини є спереді на капоті. Диски пошкрябані. Перформанс. Цей диск теж трохи пошкрябаний. Ну, в принципі, така, як була заявлена, в салоні все добре. Батарея на нулю майже чотири відсотки. Залишилось. Ще й печка працює. Треба печку хоч виключити. Наша та печка дує. З пустою батареєю. Так, ну ніби все нормально тут. Так і так купили вже. Це аукціон. Решта, крім удару, ніби все добре. І ось привезли вже другу Теслу. Ця взагалі з мінімальними пошкодженнями.
Роздивимося її вже вдома. Кришка багажника, як бачите, трошки підігнута. Тут тернуто трохи. А оцю вм'ятину показували, ні?
Не знаю. Можливо, і ні.
Не показували.
Права там м'ятина є.
Ну то я бачив справа. На багажнику є.
Ну, я бачу.
І збоку. Ну, більш ніби нема. <clears throat> Да. А тут ще є. Відкривали десь необережно. І тут є вм'ятина, теж не було її в оголошенні Copart. Теж щось не то. Може це стреться, а може й ні. Роздивимось потім. Одну заберемо на лаветі, а другу погонимо так. Вон ще їде до України, до речі, машинка Hyundai Kona. Буде продаватись в Ковелі. Будеш продавати Кону, ні?
Щас.
Ну а скільки буде коштувати? Не знаєш? Не рахував?
Дорого, бо пробіг маленький.
Ну а скільки буде коштувати? Приблизно.
Для вас, для ваших підписників дешевше.
Ну ясно. Будете телефонувати, в общем.
Якщо є цікавість, да.
Оцей чоловік буде в Ковелі продавати неї. Наберете до мене, я дам телефон. Все, двадцять хвилин і машини забрали. Все відбувається тут швидко. От щоб не було сюрпризів різних. То скло бите, яке не вказано, то вм'ятини. Було б ще краще. Але скажу вам чесно, Copart, я бачу, розширяється. Минулого разу тут був, було набагато менш машин. Все більше і більше автомобілів. Так, усе, поїхали.
Поверніть ліворуч.
Jetzt links abbiegen, um auf Reichert zwei zu bleiben.
Через двісті метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
zweihundert Metern in den Kreisverkehr einfahren und die erste Ausfahrt nehmen.
Jetzt in den Kreisverkehr einfahren und die erste Ausfahrt nehmen.